Вправа дев'ятсот сімдесят чотири. Усно. Які з даних записів задають функцію? Укажіть для них незалежну змінну аргумент та залежну змінну. Ну що ж, отже, в першому завданні а дорівнює чотири б плюс два. Це в нас запис задає функцію, то записуємо, що це у нас функція. Пишемо функція. Так, є. Далі укажіть для них незалежну змінну та залежну змінну. Незалежна змінна у нас аргумент буде b. Так, записуємо. Аргумент. Це буде змінна b. Так. А залежна змінна а. Є. Переходимо до другого завдання. чотири плюс два ікс дорівнює два ікс мінус сім. Це у нас рівність. Так, то це не буде функцією. Далі третє завдання y дорівнює одиниця, що ділиться на чотири ікс мінус один. Це у нас залежить одна величина від іншої. Це буде функція. Записуємо, що це у нас функція. Так. Аргумент у нас цієї функції x. Так. А залежна змінна у нас y. Є. Четверте, вісімнадцять поділити на три мінус шість дорівнює нулю. Це у нас результат дії або рівність, і це не буде функцією. Далі п'яте. P дорівнює t мінус t в кубі мінус два. Це у нас буде функція, залежність p від t. То ми записуємо, що це у нас функція. Так. Аргумент у нас, аргумент у нас t, а залежна змінна у нас p. Є. Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, які з даних записів задають функцію? Укажіть для них аргумент та залежну змінну. Отже, у нас задає один функцію. Так, аргумент у нас b, а залежна змінна у нас a. Потім три. Аргумент у нас x, а залежна змінна y. І п'ять. Аргумент у нас t, а залежна змінна p. Є.